Так, всім привіт, це друга частина обзору на всіх титанів. Так, далі ми зупинилися на Speaker Woman. Ну, ми маємо трошки, може, переробимо. Далі у нас не знаю, Laser Woman, Camera Woman.
Яка моя вибор?
Мало бути. Так, далі. Це вчений. Камеру вчений.
Ось, ваш.
Зварщик, це наші самі персонажі. Він всіх титанів ще не завжди. Далі є отакий Вантузмен. Ну, типу Вантузмен в нашому цьому.
І отакий.
ТВ-мен. Ну, такі у нас є персонажі.
А ми може її переробимо.
Да, далі йде такий теж ТВ-мен.
Ні, а це TV Woman.
Да, тут ТВ-вумен була. Це йде якийсь як теж якийсь лазермен.
А це лазер, це лазермен.
Дрельмен. Лазермен.
Може буде ніби таке.
Далі ось цього, друзі, месний дафак бум.
А це лазер вумен.
Лазер.
Це лазермен.
Це якийсь місний дафак. Оце во, коротше, лазер вумен, лазермен.
А вже це просто золота фігурка Ніндзяго.
Да. О, а це його друг зварщика. Ну що, чекайте третю частину.